Всім привіт! Пригнали для вас свіжопригнаний з Німеччини та щойно розмитнений Volkswagen Golf шість плюс дві тисячі десятого модельного року з двигуном один чотири ем пе і, на який за бажанням легко встановлюється газ. У такому гарному чорному кольорі. Гарні легкосплавні диски, хороша гума. Пройдемося по колу, покажемо цього красення. Автомобіль компактний, має високий кліренс і водночас вмісткий. З цього боку автомобіль. Має гарний стан. Немає ні ржавчини, ні рижиків, нічого. В салоні автомобіль збережений від одного власника за кордоном. Має сервісну книжку. У дві тисячі одинадцятому році було дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Далі повністю його обслуговування. І у двадцятому році було сто шістдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль, автомобіль має кондиціонер, така гарна панель збережена, карти не перешиті, нічого. Добре, почнемо з цього боку задню, задній диван. Має підлокітник, задній обдув. Сидіння в даному транспортному засобі рухається вперед-назад за бажанням, кому потрібно. Стає більший багажник, або якщо не потрібно, відсовуємо назад. І все. Сидіння складається, робиться такий більший багажник. Тут також все гарно. Має таке подвійне, багажник має подвійне дніще. Кому потрібно. один чотири ем пе і п'ятдесят дев'ять кіловат. Задня поличка присутня в автомобілі. З водійського боку покажемо вам.